Вітаю всіх! Пропоную подивитися, яка буде ключова подія у вас до кінця червня місяця. У нас трішечки часу залишилося до кінця червня місяця. Ну і ми ж розуміємо, для когось ключовою подією може бути покупка чогось давно омріяного, для когось, можливо, отримати повідомлення від когось, а ще для когось вирішити робоче питання. Тож будемо дивитися, що для вас може стати ключовою подією до кінця червня місяця. Не забуваємо, що розклади загальні у нас, тому сприймайте тільки ту інформацію, яка дійсно відповідає вам. Тож будемо дивитися перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас ключова подія. Вісімка кубків. Ну, для вас ключовою подією може стати те, що ви можете від чогось відмовитися і піти зовсім у інший напрямок, протилежний від того, як ви проживали до цієї пори або як ви поводилися до цієї пори. Можливо, просто у вас буде ключовою подією якийсь перехідний етап. Ви можете відмовитися від якогось контроля. Ну, це може бути пов'язано з будь-чим. Якщо, наприклад, ви на роботі керівник і занадто контролюєте своїх підлеглих, можливо, ви його послабите. Якщо у стосунках у вас був тотальний контроль, також ви зможете від нього відмовитися. А ще для когось просто стане зміна пріоритетів, тому що ви підете від того, що перестало вас задовольняти. Тобто, ключова подія для вас – це емоційна трансформація. Ви будете шукати сенс свого призначення у цьому житті, сенс існування. І також, можливо, ви відчуєте, що проживаєте наразі якісь вікові переходи. Ну, тобто, вже, наприклад, у сім років дитина ще покладається на маму, в чотирнадцять вважає, що вона сама собі господар і знає краще за всіх, у вісімнадцять взагалі вважають, що батьки нічого не розуміють у житті, а діти тільки розуміють. А у тридцять, можливо, ви вже починаєте розуміти, чому вам ті батьки так говорили. Але це я тільки як приклад привела для того, щоб ви зрозуміли, про які вікові переходи йде мова. Підказочка для вас йде така, що вам потрібно дійсно вже піти від того, що заважає вашому розвитку, змінити вашу систему цінностей, переглянути свої пріоритети, тому що дійсно вже прийшов час вам з чимось розпрощатися. І також вам, можливо, потрібно змінити ту обстановку, в якій ви знаходитесь, трошки відійти від справ. Для когось буде корисною, можливо, якась недалека поїздка, для когось просто прогулянка, щоб ви надихнулися природою, набралися сили, відновили свої ресурси. Тож ключові події вас очікують саме такі.
Другий варіант — ваша ключова подія. Туз мечів. Ну, по другому варіанту, взагалі такі конкретні ключові події у вас будуть відбуватися. Можливо, через те, що ви вже зможете вирішити якісь свої е, конкретні питання завдяки силі свого розуму, завдяки своїй ментальній енергії е, до вас можуть приходити нові ідеї, ви будете проявляти логіку, раціональність. І ще, можливо, вам потрібно буде прикласти силу волі для того, щоб ви змогли вирішувати свої питання. Дивіться, для вас може бути декілька варіантів ключових подій, я озвучую їх, а ви будете бачити потім згодом, що саме буде стосуватися вас. Наприклад, для когось, можливо, буде, будуть занадто сильно впливати обставини, хтось може започаткувати новий проект, хтось вирішити юридичні питання або спірні справи. Можуть бути зміни у стосунках, хтось може отримати звісточку, новини, хтось піде навчатися, а хтось буде проживати період, коли в ваше життя, ваша особистість може вмішатися, ну, якийсь закон. Закони у нас є різні, я вже декілька разів розповідала про це, що є юридичні, є людські, є божественні. І тому хто знає, які ці закони до вас можуть прийти саме на цей час. Тому підказка для вас є така, що наразі до кінця червня місяця вам необхідно вирішити якусь проблему. Тобто сконцентруйте свою увагу на поставленій задачі. Можуть виникати непередбачувані обставини, які вам доведеться здолати завдяки тільки вашому розуму і вашій логіці. Також, можливо, вам варто внести певну ясність при вирішенні своїх питань. Ну, це може бути в стосунках з партнерами, але в більшому ступені це партнери ділового характеру. Ну, а для когось, можливо, якщо у вас якісь там були такі ситуації, то і в особистому житті. Тому вам потрібно і діяти сміливо, рішуче, бути активними, динамічними, тому що наразі до кінця червня від вас буде потрібно, щоб ви проявляли сміливість, рішучість і особливо тверезий погляд. Тож, для другого варіанта от такі у нас є ключові події. І третій варіант для вас. Зірка перевернута. Ну, для вас ключовою подією може стати те, що у вас будуть складатися обставини таким чином, коли ви ну, десь, можливо, будете припускатися певних помилок. Таке в нашому житті буває.
Е, І взагалі це якийсь такий період, коли у вас можуть бути затримки з вирішенням ваших питань. В чомусь ви можете розчаровуватися, сумніватися, комусь не довіряти, стикатися з обманами. Але е, вам потрібно розуміти, що саме ключове, що для вас є, це вам потрібно зрозуміти, що у вас брехливі друзі. Ну, от як є, так я вам і кажу. І оці друзі вас можуть зраджувати, а ви їм можете довіряти і цього не розуміти. Але потім ви відчуваєте, що у вас взагалі така і втома, і знесилення, і вам нічого не хочеться робити. От вважайте, що це допомога ваших друзів. У вас можуть взагалі якісь плани, ну, кардинально змінюватися. Можливо, для когось в робочих питаннях навіть втратяться перспективи. Наприклад, хтось очікував підвищення, хтось очікував переведення на іншу посаду або працевлаштування, але от до кінця червня цих перспектив у вас не буде через те, що будуть з'являтися якісь перепони і затримки у вирішенні ваших питань. Може бути загалом багато метушні, і не забувайте, що у вас є недоброзичливі люди. Ще, можливо, у вас у стосунках можуть бути сварки, тому що, ну, у вас може з'явитися страх проявити свої почуття. Іноді так буває. Люди бояться відкриватися перед партнерами в своїх почуттях, щиро розмовляти, говорити все те, що у вас на душі. Ну, можливо, щоб це хтось не рахував за вашу слабкість, хтось для того, щоб тримати партнера в тонусі, а хтось взагалі не вважає за потрібне висловлювати свої думки й емоції стосовно свого партнера. А від цього ви навзаєм від партнера відчуваєте якусь прохолоду, віддаленість. Ну, а причиною тому я вже сказала, що може є. Якщо хто шукав якихось нових стосунків, там, зблизитись з кимсь, то поки що це у вас, ну, такого, такої можливості не світить. Підказка для вас іде, порада така. Наразі у вас не час для нових зв'язків, для нових починань. Зверніть увагу на реальний світ. Займіться більше побутовими справами, тобто заземліться. Коли ми щось робимо своїми руками, багато рухаємося, якісь маємо навантаження, ми більше набираємо сили, ресурсу і ми більше тверезим поглядом дивимося на своє життя. І таким чином ми самі себе виводимо з якихось негативних програм, негативних подій.
Е, тому що наразі у вас немає чіткого бачення, що вам робити далі. А вам краще займатися щоденними справами і не довіряти всій е, інформації, що буде надходити, тому що е, дуже багато буде надходити хибної інформації, і вам не варто спішити приймати рішення, тому що є велика вирогідність в цей період вам припуститися помилки. Тож уникайте таких рішень, можливо, відкладіть їх на більш тривалий час, уже з першого липня у вас все це зміниться, тому що це повітряна енергія, яка швидкоплинна, вона надовго не затримає, не, не буде триматися. І через це вам просто потрібно вичекати цей період, зменшіть контакти, більше ведіть уособлений спосіб життя. Ну, на хмаринках літати думками дуже приємно, але не варто туди занурюватись. Будьте більш реалістичними. Це був у нас третій варіант.